Котрий раз іду в сад. Іду, щоб оглянути, що б там в мене виросло, що зацвіло. Та сама подивитися, та ще й комусь щось підказати. Іду попри клумби. А, такі різнокольорові. Цього року тюльпани в мене не дуже вдалися. Це ось якесь насіння не дуже гарне. Одні виросли великі квіти, одні торішні. О, попропадали. Я їх не викопала. Думала, що так буде краще, знаєте. А, нема на кого марикувати, тільки сама на себе. А є і, і непогані. О, о, такі, такі в мене тюльпанчики. Одні ще не розцвіли, другі вже відцвітають. О. А я так тішусь. Знаєте, якщо сам посадив на своїй землі, там, де ти народився, там, де все таке рідне, дороге, то воно тобі найкраще. <laughs> Може, хтось думає, що я так люблю похвалитися. Та й люблю, знаєте. Добре хвалитися, коли маєш чим. <laughs> Зараз ще й і до саду дійду. Вчора моя знайома сказала: Наталю, яке все на Україні гарне. От. І квіти гарні. От подивіться, яка кульбаба. О, каже, у нас на Україні навіть бур'яни гарні. І ви знаєте, вона абсолютно права. Навіть бур'яни в нас на Україні гарні. І черешенька гарна. О, вона того року мала десять ягід мала. Таких великих, смачних, такого гарного червоного кольору. Надіюсь, що і цього року буде мати. Отака маленька яблунька. Колонна. Ніколи не мала таких маленьких. Люблю все великі, великі дерева, великі плоди, багато їсти, наварити. От. Бо сама, мабуть, велика, та й того, того в мене такі уподобання. А це перший раз зацвіли. Подивіться, таке маленьке, а вже цвіте. Ой, а в мене їх таких декілька є. О, от ще одна. О, зовсім рядом. Така ще одна також цвіте. Ну що ж, дасть Бог, буде у нас мир, пройде літо, буде осінь, і можна буде діждатися врожаю. Дай Бог діждатися і пригостити з такої маленької яблуньки, яка росте в саду такої великої жінки. Надіюсь, що плоди будуть не мацюпуньки, а будуть такі гарні, великі, солодкі, смачні яблучка.
О, слива. Кожен рік падлюка цвіте, а я ще з неї слив не їла. І це ж треба, і зацвітає так гарно. І я не знаю, що їй бракує. Казали, що треба топором постукати по тій сливі і сказати: зрубаю, якщо не будеш родити. <laughs> Я вже й стукала, нічого не помогло. Може, хтось дасть якусь пораду? Чому така гарна слива? Дивіться, така гарна, а плодів на ній нема. Дивлюся на черешеньку. Прийнялася. О, така височенька прийнялася. І думаю, боже, мені її привезли з Мелітополя. А там зараз вже руський мір. Як страшно, того літа, тієї осені. От привезли мені. Посадила, вона прийнялася. І думаю, от тобі вітання ще з українського гарного Мелітополя. Вже цьогоріч такої черешеньки я би і не мала. Ще один кущик посадила восени. Жимолость. Боже, ніколи не мала. Вже ж так продавець вговарював, купіть, купила. І що ви думаєте? О, навіть має дві квіточки. <laughs> Дві квіточки є. О, такі. А я не знаю, що з того буде. Ну, будемо чекати. А ще, а ще лохина. О, маю сім кущиків. О, дивіться, яка. Вона буде цвісти. Ми все купляли. Все купляли, а тепер будемо економити, тепер будемо їсти тільки свою. Ну, якщо зацвіте, от, вже ж багато бутонів цвісти буде. Значить, і, і лохина має бути. От. От такі в мене цікаві є рослини.